Блядь, це мені.
Resurgence. Survive and your team can redeploy.
Забув АР поставити.
Ну що, взяться за ту варзону серйозно, чи що, я не знаю.
Дуже багато все поправили, це вже щоб багато конверти поуравнювали трохи.
Enemy soldier incoming.
Бебку даю.
Ой-ой-ой-ой.
You're the last one standing, soldier. Survive until your squad can redeploy.
Да ти, бля, пиздец просто.
Амес непоганий. Єбать тут типів.
Enemy counter UAV inbound. Your squad mate is redeploying.
Та вбивай, блін.
Well done.
Там тільки що мав двох забирати мінімум, блін.
Your squad mate's back on station. Good work.
А чо ти втік?
Сука, та хоч би та мені хоч би один ствол, блядь, якийсь.
Ладно, я лечу в центр. В цих коридорах безсмисленно файтитись.
В смислі, ти блядь, так, ну одного нокнув руганого, да.
You're getting another chance. Weapons free.
Ну, в принципі, да, ППШ тільки що круто.
Ну то пиздец.
Down. Stay alive to bring them back.
Це пиздец.
You have reinforcements inbound.
Вони там так і зависли.
Угу.
Що, давайте тоді собираємося вже конкретно вместе, блядь, і граємо.
Squad mate is redeploying. Well done.
Та я не знаю, я падаю постійно туди, десь ви щось порозбігалися, блядь. Щось таке, як перший раз, блядь.
Я лутаю на комплект.
Я тут усе время.
Просто вбивай треба.
Блядь, ножки сломав.
Enemy UAV overhead.
Може мені чувствительність трошки підняти.
Карта я взяв. Я підняв собі чувствительность, потому що стандарт
Бо щось воно якесь дебільне, блін.
у мене по два лишніх чувствительность.
Підходьте на магаз, зараз купим.
Я піднімаю.
О,
О, ППШ це впало, прикольно.
Да.
Your squad made it to the safe zone.
Десь виход там.
You've got gas moving in.
Блін, підніму.
Enemy UAV is online.
А де та чувствительність? Контроль? Прицелювання. Де чувствительність піднімається? Я вже не знаю.
Ну, контроллер сразу открываешь, сразу дві графи.
Що хвата, купляйте.
Enemy UAV overhead.
Enemy UAV is online.
А що тут 3, 2, в мене 2 чувствительність якась.
Купляйте. Нічого, привіт.
Яка чувствительність 2. Тарас, не знаєш, як тут чувствительність настроїти?
Купляйте комплект грьобаний, алло.
За що, блядь,
Ви тунда?
Не знаю. Чувствительність, кажу, настрою, треба було швидше, блядь, нажать, блядь. Витунда, блядь.
Йобаний в рот.
Тікай, КВ. Я не поняв, вони пофіксили, типа, чувствительність, що?
О, боже, боже.
То ж раніше було якась більша.
Бабло дарма, блядь, собирать, сука.
Де ти там є, КВ, нана? Тут гроші. Тарас, може ти в курсах? В контролері, ні?
Ну і що тут?
Чувствительність.
Ну,
Це?
І в тебе чувствительність по
Так вона ж раніше вища була.
По 2,4 постав, попробуй, у мене зараз так.
Та яке в мене було 2,5, блядь, чи скільки, блядь.
Купляєте?
О, блядь.
Купляю.
О, то щось, блядь, рухається хоч трохи. Ні, то моцно аж, я дивлюсь, я хуй за такими, типа, буду стоять.
З мене АРК впаде.
Ні, бо я привик, що раніше була, типа, ну, трошки. Ой, трошки.
Що, юзаю бебку.
Зброю мені купіть, бабку вони юзають, блядь.
Є сольник. А там комплект.
Ось що моя зброя.
О, найс.
Давай мені, я тобі ще ППШ куплю щас.
Нема грошей, я тобі всі гроші дав.
Блядь, 350
Only 25 remain. Enemy UAV is online.
Типи всі потікали.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Подожди, в мене ж був десь тут пулемет.
Я тобі куплю М4, блядь.
О, я з пулеметом все побігаю, де ну. Пошли, КВ, блядь.
Так, надо, надо 150 баксів і я.
Отсюда. На, я тобі дав, забирай.
Все, іди, Віталій.
Та ні, то я побігаю цією залупою.
Помогти?
Бабку може. Блядь, помогти тут насипають з усіх сторін, ти вийдеш ще, блядь, більше полтань.
Losing ground. Moving.
Сука, ще десь наді мною одна. Або в тунелі, блядь.
А, я поняв, що він тут сидить. Він тут комплекта криси, блядь, типов.
Нокнув, типа, нема авіа ніякого.
Конечно, три, блядь.
Де ти його нос?
Що це таке було?
Де ти його нос?
Та я йду їх хуярить, ви задовбали, блядь.
Та вже підняли.
Похер, блядь.
Ззаді.
Отако, блядь, хуя.
Підняй, Віталька.
Все нормально, КВ, все як старі добрі, блядь.
Отлично. На магазі ППШ скинута вас.
О, скидиш.
Я юзнув бебку.
Оце в мене на що? В мене на шприци чи на... А на пластини в мене тема, да? Я поняв. Типа вони що, зброю?
У мене в упорі чел.
Вони з комплектами були чи з говном? Ну то вбивай його, блін, що ти, блядь.
Є виход.
Диви, мразь, вертольотом. Диви, як роздавило, блін.
Я його висадив.
Антон, вбий його.
Я висадив його, все.
Хорош. Прикинь, я думав, я його все, а він ніхіра. Та сховайся, що ти на полі, блін, сидиш, йоп твою.
Та я кіберспорт не очкую.
Зараз вб'ють. Ага, блядь, бачу кіберспорт, блядь. Грай нормально, блядь.
Ну. Мене Вір точно не вбивав.
І повезло. Мені треба залатати цього ножика і гранатку.
Де мої шприци, блядь?
Я одні знайшов, а де граната мені, блін, знайти? О, ото шприци.
На тобі гранату.
Де? Давай.
Блядь, де ви?
А тут аж не можна скидати.
Що, летимо тросом на кришу чи хуйова ідея?
Чим тросом дайте гранату мені, блядь.
У мене є авіа.
Я вже побіг туди.
Чи на вірті залетіти?
Похер. Я побіг, блядь. Привіт.
О, газики, блядь.
Be advised, resurgence is no longer active.
Топорик. <laughs> Пише, топорик, блядь.
Ось що гранати візьми, Віталька.
А це, ага, де, знизу? О, хорош.
Біля фантомів.
Бачу, бачу.
Контр БПЛА.
Так,
Ну, найс.
мені осталось несколько жетонів, щоб це
Убійств. Ага, то це фраги, я поняв, бо я ж не знаю, як воно рахується. Це типа щось дополнительне, да? Ти можеш ще якісь підбирати, я поняв. Прикол. Соя, блін. А газик, якщо в когось нема.
Squad mates outside the safe zone.
Немає. Надо.
Бля, ну ця ППшка це таке говно, чесно кажучи.
На ти бабки купіть бебку.
У мене тема от газу є. Ти купляй, блядь.
Криша.
Нема часу.
Двоє. Ніхуя собі.
О.
Це жорстко. Бля, якби цю хату зайняти.
Я не знаю, чи щось пофіксили, але якось поспокійніше.
Візьміть бебку, чи є там типи? Нема нікого, займаємо.
Та пішли, нема. Та осталося 8 людей, блін. В хату, в хату, але зона там не буде.
Все, я забираю. Кришу треба зайняти срочно.
Не знаю, що вони там фіксили, але вона якась плавніша стала мені. Тобто нема такого селфі кому треба там ззаді лежить.
Я просто давно не грав.
Та я не вмирав ні разу.
Ну, та вони кажуть, що щось фіксили, щось якийсь баланс там настраювали, щось піздець, щось там робиться, непонятне.
Дві команди лишились. Дві команди лишились.
Я не поняв, він наверху чи що, блядь?
Вони на тюрмі, типи.
Контракт. Ти мені скажи, де лучше контракт, блядь. А о.
Бля, ну типи на горбаці будуть грати. Є.
Ох, їбай, ви що, травите чи що, блядь? Та хай грають на горбаті.
Нокнули одного.
Ну біжи хтось.
Ага, вони.
Біжить хтось, мразь. Хорошо. О, нокнуло, диви, що робиться.
Move to the safe zone.
Gas is closing in.
Ой, nice, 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 nice.
Де він? Ось він внизу у мене.
Де мразота, блядь?
Блять, пацани, тренируйтесь, тренируйтесь, просто тренируйтесь.
Хорош. О, виграли.
Просто тренируйтесь, просто тренируйтесь.
Виграли ще є твою мать.
Просто тренируйтесь і все.
А що ти там, Антон, не грав?
Що не грав, я жорсткий.
<laughs> Я їбу.